МАГАТЕ заявила про найінтенсивніший за всю війну обстріл Запорізької АЕС з боку окупантів. Це призвело до пошкодження будівель, систем та обладнання. Деякі вибухи сталися поблизу реакторів, сказав гендиректор агентства Маріано Гроссі. Нам вкотре пощастило, що серйозного ядерного інциденту не сталося, цитує «Українська правда». Війна руйнує ринок праці України, передає видання «Обозреватель». Через повномасштабне вторгнення Російської Федерації щонайменше 5 мільйонів людей втратили роботу, сказала заступник Мінекономіки Тетяна Бережна. А через бойові дії країну покинули вже близько 7 мільйонів громадян, додала вона. 75% росіян підтримують війну проти України. Такі дані назвав представник Головного управління розвідки Вадим Скібіцький. Це результат кремлівської пропаганди протягом тривалого часу, понад 10 років, пояснив він. Водночас відсоток росіян, які не підтримують війну, поступово зростає, пише видання HB Новини.